Молоді, амбітні, незламні та сьогодні по-особливому красиві отримують путівки у доросле життя. У Харкові стартувала низка випускних вечорів. І першими, хто отримує свідоцтва про повну загальну середню освіту, стали учні закладів освіти Слобідського, Основ'янського та Шевченківського районів. Загалом у Харкові близько восьми тисяч випускників, серед яких за високі досягнення у навчанні медалями відзначений дев'ятсот шістдесят один учень. Крім свідоцтв про закінчення середньої освіти, мер Харкова кожному вручив відзнаку «Випуск міста Героя Харкова дві тисячі двадцять чотири». За словами випускників, останні роки навчання були складними, але незважаючи ні на що, вони дійшли до своєї мети.
Насправді, е, шкільний шлях дуже важкий, коли є війна. Е, Це дійсно дуже такі трепетливі моменти, коли досить важко е, вчитися, але я розуміла, що поряд зі мною є моя родина, яка може мене підтримати, яка може допомогти мені, чим вона зможе. Є також вчителі, які також можуть дати нам якусь пораду, допомогти у такі важкі часи. Звісно, це дуже важко, коли лунають тривоги, коли постійні вибухи, але ми всі постійно віримо у найкраще майбутнє. Важко досягти цієї медалі, але я дуже рада, що я все ж таки змогла, і інші діти також змогли досягти цієї мети. І насправді я дуже пишаюся своєю країною, я пишаюся військовими, які зараз обороняють нашу країну, які допомагають нашій країні розквітати та триматися у такі важкі часи. Тому я сподіваюся, що дуже скоро настане мир, і ми зможемо навчатися і досягати нових висот.
Мої подальші плани – вступити до університету міста Харкова, Харківського національного університету радіоелектроніки, у сферу ай ті, щоб в подальшому допомагати нашій країні цифровізуватись та переходити на новий рівень.
Шкільне життя було цікаве, було дуже багато веселого, було дуже багато сумного, але все одно ці роки запам'ятаються на все життя. Подальші плани – вступити у виш та побудувати успішну кар'єру.
А яким ви бачите Харків у майбутньому?
А, квітуче місто, а, український ай ті-хаб, можливо, а, місто, яке буде розвиватися, та е, зелене місто, дуже гарне.
Воно було однозначно захоплюючим, воно було яскравим, особливо життя, яке було до початку широкомасштабного вторгнення. Але насправді наша школа посприяла такому формату навчання, щоб ми могли бачитися з вчителями онлайн. Наші уроки проходили в Zoom, кожен урок ми спілкувалися, так що можу сказати, що наше життя шкільне було все одно наповнене емоціями та е, спілкуванням. Хочу вступати в Харківський національний медичний університет. Я б побажала здійснення усіх мрій, щоб вони не боялися йти до своєї мети, щоб вони вірили в себе, перш за все, і щоб в них вийшло все-все, про що вони мріють.
Головною родзинкою свята Шевченківського району став Телеміст дві тисячі двадцять чотири. Завдяки сучасним технологіям з'явилася можливість долучитися до свята та передати привітання тим випускникам, які знаходяться за межами міста.
Для мене воно пролетіло, можна сказати, дуже швидко. Воно було наповнене багатьма моментами, іноді сумними, але в цілому гарними і веселими. Подальші плани – вступити в університет та знайти роботу за спеціальністю.
Насправді дуже дякую і нашому директорові, і нашим класним керівникам. Вони в нас найкращі, тому що саме завдяки ним ми провели їх незабутньо, дуже яскраво. Навіть всупереч всім незгодам, які у нас траплялися, вони були для нас найкращі, і я дуже всім дякую людям, які в них були якось залучені. Я мрію про мир, як кожен з українців, і я мрію про квітуче майбутнє для України і для Харкова.
Бути щасливою і вдосконалювати місто Харків та розвивати спорт у нашій країні. Я бачу це найкращим містом. Він і зараз найкраще місто, проте у майбутньому це буде дуже розвинене, сучасне та саме найкраще місто у всіх сферах.
З закінченням школи одинадцятикласників привітав міський голова Ігор Терехов. Мер зазначив, що Харків пишається своїми випускниками, які попри постійні повітряні тривоги та обстріли продовжували вчитися у місті.
Ви закінчили школу. Вітаю вас! Я дуже хочу, щоб у кожного з вас склалося у житті. Я дуже хочу, щоб у вас завжди було мирне небо над головою. Я дуже хочу, щоб ви досягли всього того, чого ви ставите себе за мету. Звісно, хтось поїде з Харкова, бо потрібно навчатися, хтось залишиться в Харкові, хтось поїде у різні міста та країни, але я впевнений, що ви всі повернетесь до нашого славетного міста, до міста Героя Харкова. І ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто. Дякую вам, пишаюсь вами. Слава Україні! Слава харківським випускникам!
Аліна Курмашева, Олександр Іванов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків Новини.